Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях, без жовтого кольору. Так, ми топ п'ять, давайте подивимося оборона. Так, оборона тримається А, хоча є і поразки, але в принципі чудово. Так, вчора було п'ять перемог. Давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Поїхали. Ух. І зразу така потужна оборона. Угу. Ну що ж, напевно, так і поїдемо. Щиточки нам потрібні, хоча б від Тімія. Дарка можна з Парклайтом забрати собі, або Дедбутом, або заблокувати його хоча б трьох надахою. Ну, давайте спробуємо. Важка оборона, тут багато е, лікарів, ще й вони її пробивають, тому подивимось, що нас буде тут чекати. Угу. Так, червоні. Червоні. Є дві трієчки, четвірочка. Червона нам нічого не дасть. Нам нічого не дасть. Зелених мало. Ось цей, на жаль, не підтягнути, а нам потрібно дев'ять червоних. Ну, давайте спочатку ось так зробимо, можливо, знизу ще червоний заїде. Ні, не заїхав. Без жовтих, нагадуємо, турнір, а жовтих повно. Шаву не хочу заряджати взагалі. Якщо три червоних прокинути Форцеса, то там один червоненький залишиться. Теж таке собі. Ну, давайте ось так прокинемо. Так, цей вже ультує. Це погано. Давайте ось так зелені, там йдуть жовті. Ще зелененькі приїхали, це добре. Так, вмикаємо. Угу. Так, нам би цього Араміса забрати, було б взагалі чудово.
Пробиваємо нудахою тоді. Майже добили. Та й Дарка б забрати було б непогано. Можемо зарядити Дедбута. Давайте спробуємо тоді ось так. Так, і ми знайшли червоних. Ось це питання, кого забрати. Може спробувати шаву добити. Ось так. Червоні тут прокинемо. Давайте ось так. Добре. Так. Угу, сліпота. Але все одно будемо пробивати. Угу, чудово. Давайте тут зелені зберемо трієчку. Ага, ще фіоли під'їхали. Ну це добре. Це добре. Будемо бити, тому що тут перезарядимось. Так, скільки сліпота буде? Один хід. Давайте тоді почекаємо. Ось так червоні прокинемо. Угу, добре. Ось так, ось так. Не знаю, може відродиться. Ну, звісно, відродився. Але вже він сам нам не повинен нічого зробити. Давайте ось так фіоли. Ну і все. Від яду від'їхав. Добре. Ну, важкий перший бій, але камінчика було достатньо. Так, поїхали далі. Ой, Купідон. Купідон неприємний, тому стяги нам потрібні. Смартанка теж неприємна, ще й фіс. Ну, така оборонка дуже сильна. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Червоних мало, щоб нам поставити стяги захисні. Тому давайте ось так, можливо, знизу ще червоний заїде. Ні, не заїхав. Фіскойла, звісно, не хотілося б заряджати. Давайте ось тут зелені прокинемо. І ось так будуть фіоли. Ось так зарядимо зараз хоча б. А, не зарядили. Цікаво, зарядиться він чи ні. Так, то Тенебра теж неприємний.
Прокинути зелені з синіми, два камінчики можуть зарядити. Можемо прокинути червоні. Спробувати зарядити гранатку. Давайте ось так обережно. Ну, це зайве полетіло в машку, вона може когось і пробити. Так, ухилився, це чудово. Добре, тепер робимо ось так. Закриємось від Купідона. І можемо в нього і прокинути. І від Тенебриці закрились. Угу. Так, давайте підріжемо їм. Пробиваємо сюди. Нам би бажано забрати фіскол, але він може ухилитись, ну ми спробуємо. Ні, не ухилився. Добре, тепер червоні. Так, тихо. Угу. Забираємо смартанку. Тут прокидаємо цього. І тут ось так. Так, так, так. Фіолів. Давайте ось так підтягнемо, щоб в нас були фіоли в пустоту. Прокидаємо. Так, ще червоні приїхали, це добре. Закриваємось. Спробуємо пробити ось цього. Так, добре. Тепер ще раз зарядимо Дедбута. Є зелений кріс. Ухиляння. Ні, не спрацювало. Ну що ж, робимо ось так, ось так тоді. Угу. Заряджені зелені. Зрізаємо і пробиваємо. Ухиляння спрацювали, спрацювали. Так, давайте тоді Спарклайта зарядимо. Так, так, Дедбута трішки підлікуємо. Знову ухиляння, але повісилось травління. Добре, так. Тепер зарядимо Дедбута і спробуємо добити. А, все дотравилося. Чудово. Так, ну тут же важче було. Так, поїхали далі. Ой, Медея. Араміс ставить стяги незнімаємі. Спарклайт може не пробити, але якщо ми встигнемо, то буде чудово. Проти Медеї теж потрібні нам захисні стяги, тому, напевно, гранатку залишимо. Ну що ж, поїхали.
Так, є червоний кріс. Ми повинні встигнути до Араміса. Тоді давайте ось так і до Медеї. Так, в неї один камінчик, вона не повинна зарядитись. В Араміса два, ну там може комбо полетіти. Тому давайте ось так зробимо. Перестрахуємось і тепер зробимо ось так. Чудово. Нам потрібно цей фланг забирати, тому що та ще відроджує. Тому давайте ось так. Угу. Травління повісили. Зелених в нас взагалі не зібрано нічого. Можна зробити дві трічки фіолів з трічкою зелених. Ну, давайте, напевно, так і зробимо обережно. Так, Араміс від'їхав, це чудово. Давайте, щоб менше в Медею летіло камінчика, зробимо ось так. Так, вона вже заряджена. Тому ставимо захисні стяги і спробуємо добити цю Лісанор. Угу, чудово. Давайте ось таке комбо запустимо. Добре, добили. Зарядимо смартанку. І потім вже будемо пробивати. Так, так. Тут заряджаємо Дедбута. Це ми все витримуємо, добиваємо хуфу. Угу. Так, тепер можна ось так зелених перезарядити. І доб'ємо вже доміцію. Добре. Чудово, тут все вийшло теж дуже гарно. Так, поїхали далі. Альфріка. Ну що ж, Альфріка, Альфріка, стяги нам потрібні. Така оборонка теж цікава. Ну, поїхали, поїхали. Вона повільна, тому сподіваюся, що червоні будуть. <laughs> Знов червоний кріс. Ну, це добре, разом з фіолами. Це чудово. Так, поїхали ось так. Угу. Можемо навіть забрати таунт. Тепер спробуємо зарядити Спарклайт. Так.
Давайте сюди вдаримо. Угу, нехай вони травляться. Так, може Хепрі пробити, поставити нам мінус реген до мани. Тому давайте, напевно, використаємо гранатку і перезарядимо Дедбута. Це трішки зайве полетіло, але добре. Так, Хепрі, напевно, ми заберемо. Стяги є, тому давайте ось так зробимо зелений кріс. Так, зарядилась на даха. Угу, чудово. Так, зробимо ось так, зарядимо ще смартанку, щоб вдарити посильніше. Ще й Дедбут зарядився. Ну, чудово. Так, так. Угу. Давайте сета спробуємо забрати. Добре. Так, ставимо стяги і пробиваємо. І все, закінчили. Ну тут взагалі швидко все вийшло, тому поїхали далі. Наступний бій. Стальк, Сіамара, цей лодій. Контратаку ставить, так. Але ми контру можемо над дахою заблокувати. Ну так, напевно, і поїдемо. Поїхали. Старвокер неприємний. Тут вже червоного крісу немає. Так, є четвірочка червоних з зеленими. Ну, давайте її зробимо, напевно. Так, є ось так червоні. Володія прокидати прийдеться. Сподіваюсь, він не зарядиться. Давайте ось так. Тихо, будь ласка, тихо. Не зарядились. Добре. Але контру він все ж таки поставить, бо ми не встигли зелених зарядити. Так, ну ми тоді трішки підлікуємось. Давайте, напевно, сюди і вдаримо ось так.
І спробуємо цього лодія і добити. Давайте ось так. Добре. Так, прокинемо тут зелені, зарядимо зелених. Зробимо ось так. Стяги поки в нас є, тому гестальт куби не навісить. А тут спробуємо пробити Старвокера, щоб фіоли в пустоту прокинути ось так. Зарядити Дедбута. Ну і сюди пробиваємо тоді. Ще раз фіоли. Ще раз його пробиваємо. Тепер зелені поїхали. Угу, б'ємо надахою. Не вистачило цього. Так, давайте смартанку зарядимо тоді. І фіол би під'їхав, було б добре. Так, робимо ось так. Ось так. І ще раз надахою. І закінчили. Чудово. Так, ну що ж, сьогодні теж нам вдалося зробити п'ять перемог. Це дуже-дуже чудово. Так, поїхали далі. Дивимося, оборона все ж таки тримається в А. топ один, рейтинг сто восьме місце. <laughs> Трішечки не вистачило до топ сто. Ну нічого. Як для мене, для такого турніру це гарний результат. Ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.